Я командир гаубиці Д тридцять. В розрахунку п'ять чоловік. Вместе з командиром гармати шостий водій. О, гаубиця працює на дальностях п'ятнадцять кілометрів триста метрів. Це обичний снаряд. О, кумулятивним снарядом двадцять два кілометри працює. Розлажується в бойове положення за півтори минути. Працюємо нею ми з відкритих вогневих позицій і з закритих вогневих позицій. З відкритих вогневих позицій ми працюємо методом скачка. Тобто є цель, вискочили, отработали, знищили противника, собрались, уїхали в укриття. Працювали з, ну, з відкритої вогневої позиції. Е, З двадцяти трьох снарядів знищили три БТРа і живу силу противника. Ну, живої сили противника я не знаю, в якій кількості. Коли піхота йде в наступ, ми ложимо снаряди перед піхотою двісті п'ятдесят — триста метрів. Таким чином ми прикриваємо піхоту. Щоб разом з нами стояти і нищити окупантів, треба перш за все фізичну силу, розум і бажання, прагнення захищати свій народ, народ України, свої домівки, своїх близьких, своїх рідних.